Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Будинок який?" Будинок який? Старий. Будинок який? Новий. Будинок який? Бетонний. Будинок який? Цегляний. Будинок який? Привітний. Будинок який? Батьківський. Будинок який? Різнокольоровий. Будинок який? Багатоповерховий. Будинок який? Одноповерховий. Будинок який? Дерев'яний. Будинок який? Гостинний. Будинок який? Теплий. Будинок який? Холодний. Будинок який? Затишний. Будинок який? Любий. Будинок який? Молитовний. Будинок який? Сільський. Будинок який? Дитячий. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!